Шифу – персонаж, якого ми згадували вже в декількох минулих відео, які я вам дуже уперто рекомендую подивитися. З цих всіх моїх слів про нього складається враження, що він поганий батько. І враження склалося правильно, він справді поганий батько. Але чому він поганий батько, та як він міг вчинити, щоб бути хорошим батьком? Сьогодні я хочу цю тему підняти. Тож, поки я її піднімаю, а вона доволі важка і це займе деякий час, я попрошу вас підтримати мене на платформі BuyMeACoffee. Я переїжджаю з Патреону туди, тому що, я думаю, всі знають про цю ситуацію з Патреоном недавню. Також, підписавшись на будь-який з цих рівнів, ви отримаєте можливість дивитися нові відео приблизно на день швидше, що мені здається, також здається, трішки круто. Тому я не знаю, на що ви там ще чекаєте, давайте свої грошенятка мені, вам класно, мені класно, все супер. Це, по суті, моя зарплатня, ваша підтримка фінансова, тому станьте моїм босом, давайте мені гроші. <laughs> Поїхали. Почнемо з того, що я буду трішки Шифу виправдовувати. Ура! Він справді не мусив брати опіку над Тайлунгом, тому що його підкинули в нефритовий палац. Тобто це не було чітко його рішення завести дитину, а більше самі обставини змусили його стати батьком. Що говорить про те, що він не мусив бути, по ідеї, взагалі йому батьком, якщо б не хотів, як, наприклад, з тигрицею. Однак проблема виникла в тому, що він захотів і став батьком Тайлунгу, що вже в цьому випадку є чітким вибором та прийманням відповідальності. І вже з цього моменту Шифу можна повністю оцінювати як батька. Велика проблема Шифу була в тому, що він не сильно відрізняв батьківство від вчительства. Тобто він намагався зліпити з Тайлунга якусь ляльку, рольову модель, яка йому особисто подобається. Що є, до речі, доволі поширеною проблемою в суспільстві. Діти батьками часто сприймаються як проєкт, яким потрібно керувати, щоб він задовольнив в першу чергу їх потреби. Хтось таким чином закриває свої комплекси чи невдачі, тобто хоче, щоб дитина була такою, якою вони б хотіли бути, але чомусь не стали, чи досягли чогось, чого вони не досягли, бо не змогли. Хтось хоче просто мати владу над життям іншої людини, ось і керує найбільш перед ними вразливою людиною в цьому плані. Хтось занадто боїться всього, тому зручніше нав'язати весь той страх і своїй дитині. Ну так, щоб дитина їх не витягнула потім в дорослому віці з зони комфорту. Таких проблем і причин є набагато більше, це я просто навів якісь банальні такі приклади, які прийшли в голову. Звичайно, це все робиться суто для свого ж комфорту. Заборони, покарання, вказування, що робити, що не робити, як думати, як поводитися. І чомусь у цьому всьому забувається, що якби дитина це також і людина, така ж людина з такими ж правами.
Думками, бажаннями, як і всі інші люди. Дитина не є власністю батьків і нічого батькам не винна. Батьки, як дорослі люди, взяли на себе таку велику відповідальність, і вони мають з цього моменту присвятити своє життя для того, щоб допомогти дитині вирости здоровим чи здоровою членкинею суспільства. Якщо людина на таке піти не готова, то це абсолютно нормально, тому що батьківство – це дуже складно. Просто не потрібно тоді в такому випадку заводити дітей. Шифу ж, в свою чергу, якраз сприймав Тай Лунга як проєкт, який виконає те, чого, можливо, сам Шифу колись прагнув, але не зміг. Наприклад, стати воїном дракона. Все, що Шифу робив весь цей час, це керував Тай Лунгом, вказував, що робити, як робити, як думати. Тай Лунг – це просто повне відображення Шифу, і дуже чисте відображення, тому що крім Шифу і його виховання в Тай Лунга майже нічого іншого в житті не було. Що ж натомість мав робити Шифу, щоб стати хорошим батьком в висновку всієї цієї історії? Тут знову повернемося до загальної проблеми батьківства. Потрібно розуміти і зрозуміти, що дитина – це не річ, а важлива особа, яка має все своє вже в собі. Їм не потрібне керування, їм потрібна підтримка, допомога, вказівки та поради, якщо питають про це самі. І, звичайно ж, такі речі, як любов, турбота та увага. Це базові речі для дитини будь-якої, по суті. І в той самий час батьки мають тримати в себе в голові, що за це все дитина не має дякувати. Вона, звичайно, може, якщо захоче, але вона не має бути вдячна за те, що батьки її вибрали народити. Це їхня і тільки їхня відповідальність за все, що буде після цього рішення. І я розумію, звідки ця проблема йде. Просто людям здається, що вони мусять мати дітей, кожен та кожна з них. Постійне нав'язування того, що це необхідність або ну як же ж взагалі без цього, і створює цю проблему, де більшість батьків – це ті люди, які не можуть пояснити, для чого вони дитину завели. Просто так треба. І в такому випадку, звичайно, вони думають, що дитина – це тягар, і ставлять себе в позицію жертви. Що ось, дякуй мені, що я тебе як тягар, який мені нав'язали, хоча б забезпечую. Тобто такі батьки шукають проблему не в тих людях, які їх змусили мати дітей, а самих дітей, що не має ніякої логіки, але це справді так і це достатньо поширено. І те, що це складно, це очевидно. Батьківство – це дуже складний та багатогранний процес, неймовірно важливий процес. Але тоді, коли людина справді є батьківською дорослою фігурою, яка розуміє, який вплив вона має на свою дитину та яку відповідальність вона несе.
Правильне батьківство – це коли людина не керівник, а супутник, який проведе свою дитину по всім аспектам життя, по всім шляхам, по яким дитина захоче пройти, і буде йти не попереду, а буде сильною та безпечною підтримкою позаду. Підтримка полягає не тільки в базових потребах по типу їжі чи житла. По ідеї, якщо людина заводить дітей, то вона має бути хоча б середнього рівня забезпеченості, щоб дитина мала на своєму шляху як можна найменше фінансових стін. Також обов'язково потрібно, щоб батьки були в здоровому психологічному стані та свідомо підходили до цього. Турбуватися про дитину – це не тягар, а бажання здорових батьків. Якщо ж бажання цього взагалі немає, то в такому випадку не варто навіть кота заводити з таким підходом, як і будь-яку іншу домашню тваринку. А про дитину мова тоді вже взагалі не йде, бо це взагалі зовсім інший рівень відповідальності. Шифу мав говорити з Тайлунгом і говорити багато. Він мав бути гарним прикладом і підтримкою для такого амбіційного та сповненого сил сина. Він точно не мав йому казати, що він кимось стане в майбутньому. Взагалі лізти в такі речі не можна, тому що коли ви кажете, якою людині потрібно бути в майбутньому, чи якою вона буде в майбутньому, ви дитині закриваєте весь її широкий погляд на життя і даєте якийсь один обмежений маленький коридор, який їй взагалі може не подобатися. Тільки дитина має право вибирати своє майбутнє. І, звичайно, в загальному він не мав ставитися до Тайлуня як до проєкту, над яким вони обидва працюють. Я розумію, що він майстер кунг-фу, який займається навчанням, але батьківство – це не кунг-фу, і Тай Лунг – це в першу чергу син, який потребує турботи. Гадаю, в силу того, що Шифу дуже консервативний і не дуже інтелектуально чи емоційно розвинутий, він підійшов до батьківства як і до майстерства. Тобто, по суті, він був просто майстром для Тайлунга, от тільки в той самий час зі статусом батька. Що, можливо, не грало великої ролі для Шифу, але точно грало величезну роль для Тайлунга. Бо головна причина того, чому Тай Лунг став таким, яким він став, це те, що він був в першу чергу сином Шифу. Весь цей час він дивився на своє життя і на всю цю історію з кунг-фу як син Шифу, а не майстер кунг-фу. Бо, як він сам і сказав, все, чого він хотів за весь цей час, це щоб Шифу ним пишався. А тобто він хотів тепла та турботи від батька, хотів почути похвалу за всі його досягнення, просто хотів почути теплі слова від дуже дорогої йому людини. Хіба це так складно? Ні, це не складно. Але натомість отримав він тільки новий комплекс тренувань та знецінювання всього, що він досягає, допоки він не отримає сувій. Все, що було важливо Шифу, це щоб Тай Лунг став воїном дракона. І дивлячись назад на всю цю історію і те, як Шифу до нього ставився, виникає висновок, що не для Тайлунга це все було, а більше всього для самого Шифу та його его. Що ось, наприклад, саме він був тим, хто навчав воїна дракона. Або ж, звичайно, можливо, він все-таки хотів просто для Тайлунга добра.
Але не розумів, як це зробити, тож робив тільки гірше і гірше. В такому випадку йому просто було потрібно не ставати для нього батьківською фігурою, якщо він не може нею бути. Тож висновку так, Шифу залишився поганим батьком, і дуже він правильно вчинив, що хоча б тигрицю принаймні не настільки близько до себе підпустив, як Тай Лунга, якого у висновку використав як ляльку, а коли лялька зламалася, просто викинув. Дякую меценаткам та меценатам цього каналу за його фінансову підтримку. Імена та ніки цих людей ви можете бачити на екрані. Просто неймовірні люди, я їх обожнюю, просто найкращі люди на планеті. Все, я все сказав. Обов'язково регулярно підтримуйте Збройні Сили України. Від наших захисників та захисниць залежить взагалі те, яке буде наше майбутнє і наше в цілому всіх виживання. Тож обов'язково постійно підтримуйте Збройні Сили України. Це дуже важливо. Я дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам сподобалося. Я не знаю, поставте лайк, якщо вам сподобалося. Я буду бачити, скільком людям сподобалося. Я бажаю вам прекрасних днів. Я сподіваюся, що у всіх вас все добре. Я вас дуже всіх ціную і люблю. Дякую вам за те, що ви клікнули та подивилися це відео. І бувайте! Зустрінемося в наступних відео.